Всіх вітаю із Сільпо. Це друга частина огляду цінотижиків. Акції Сільпо, які міняються кожного четверга. Ці акції будуть діяти з 20.02 по 26.02. В четвер почались, наступного четверга вже нові акції. Хочу почати з цієї ковбаски, теляча ковбаска, самобранка. Вона йде по 400 грам паличка. Її ціна на цьому тижні буде 54,99, 44% знижки. Написано до 12 одиниць товару в чеку. Якщо вам треба більше взяти, завжди можете пробити іншими чеками. Далі ось така ковбаска фует. До речі, виготовляють в Іспанії. Її ціна буде 65 гривень замість 109, 40% знижка. Оці я хочу спробувати, дуже хочу спробувати. Обов'язково візьму. За 50 грам 65 гривень. Далі акція тижня, 38% знижка на такий сир тертий Містер Мікс. Містер Мікс, так, італійський. Оцей сир буде коштувати 50 гривень. О, ця упаковочка 100 грам, 50 гривень, 32% жиру з коров'ячого молока, 38%. А так він коштував 80 гривень. Ще два види ось такого сиру від Преміалі. Моцарелла. Ідеально плавиться, добре тягнеться, сир м'який, чедеризований моцарелла, 180 грам, 54,99 замість 90. І ще такий же преміалі, тільки вже до пасти. Сир м'який, чедеризований до пасти, ідеально плавиться, легко натирати. 180 грам, 55 гривень, замість 89,99. Знижка 39%. На оцей сир 39, на оцей 38. Також гауда в акції 39% знижка. Тут 300 грам в цій упаковочці, слайсами нарізаний цей сир. Я так розумію, що його виготовляють, ну, начебто в Польщі, да, в Польщі. 109 гривень замість 179, 39% знижка. І сир брі, дуже люблю, ще й французький, виготовлено у Франції, 199 гривень замість 359 гривень, 60% жиру. От дивіться, виготовлено у Франції, тут написано, це французький сир, ой, дуже смачний. 199 гривень за 500 грам за цю упаковку. Ну, це не так і дорого за таку упаковку за 500 грам. Замість 359. Тут в категорії м'яких сирів покажу акції. Дивіться, аж 34% знижки на бринзу, 35% жиру в сухій речовині, преміалі з відбірного молока. Ось буде ціна тижня 54,99 за 180 грам. Тут найбільша знижка 34. А ще буде знижка на таку філата 300 грамова, також преміалі з відбірного молока, 45% жиру в сухій речовині, 149 гривень, 14% знижка. І ферма, два види сиру, є Янтар від Ферма 160 грам і вершковий від Ферма також 160 грам. По 12% знижка, ціна 61,99 замість 70,99. А ось тут аж 25% знижка на Комо, крем-сир вершковий, ніжний, натуральний, 150 грам, 60 гривень замість 80 гривень. Це 25% знижка. Оце так знижка 57%, ковбаса фует, ковбаса сиров'ялина вищого сорту, саме з перцем. Ось отака буде коштувати за 80 грам 80 гривень, 57% знижка. Ковбаса фует, так, виробник Київська область. Ну, є нагода спробувати, тільки з перцем. Далі ще акція на таку ковбаску 22%, Переяславська, Укрпромпостач, Переяславська, Міланська, Переяслав, вищого сорту ковбаса сиров'ялина буде коштувати 59,40 за 100 грам саме тут. Там за паличку, а тут за 100 грам, замість 76,90. Тут 80 грам. Також кожного тижня у них змінюються ціни, ну, акція на різні піци. Піца смачна в Сільпо, ну, всі, мабуть, знають. І ось на цьому тижні буде ціна за піцу барбекю 104 гривні за 500 грам замість 154. І за піцу американо 500 грам буде коштувати 99 гривень замість 144. Нагадую, акція діє з 20 по 26. Сільпо просто дуже смачна випічка, тому не хочу проходити мимо. Також цінотижики будуть аж на три позиції. Дивіться, 53% знижки буде на торт Наполеон. Це з 20 по 26 замість 319 149 за кілограм. Мені здається, класна ціна. Торт Наполеон, ось оцей торт, він дуже смачний. От я сьогодні візьму його до кави. Тут шматочок десь 200 грам виходить. Мені дуже підходить, у них дуже смачна випічка. Ось таке тістечко червоний оксамит буде за ціною 47,90 за 100 грам, замість 64,90, 26% знижка. І ще ось тут буде тістечко Наполеон від тьоті Соні, це трішки інше. 27% знижка, 39,90. І ще одне тістечко медово-горіхове, також 28% знижка, 29,90 замість 41,90, 28% знижка. Тістечка дійсно у них смачні. Бачите, як вони красу ще роблять. Молокія, кефір густий. Він іде по 870 грам, 26% знижка. Буде коштувати 45,99 замість 63 гривні. І такий же, ну, молокія кефір, але 1% жирності, тут 2,5, 44,99 замість 60,49, 25% знижки. І ряжанка також від Молокія, 4% жиру, з чистих Карпат, тут 800 грам, за 47,99, 23% знижки. Кефір селянський, якось його прям розбирають. Треба підтягнути, 1% жирності. Тут іде по 950 грам, буде коштувати 45 гривень, 24% знижка. О, дивіться, яка класна акція. Якщо у вас є застосунок Сільпо, це дуже легко зробити. Скачуйте в додатку і все, і у вас є цей застосунок Сільпо. І у вас буде от на це молоко згущене і риска 370 грам, фаворит успіху, он 2 роки, замість 91 гривні 45, 50% знижки на іриску. І тут просто для всіх, ну якщо карти немає, то тут 19% знижка на цьому тижні буде діяти на Марійка зі смаком ванілі, такий десерт цирковий. Так, тут скільки? 5% жиру. 23 гривні замість 29. Акція на сир кисломолочний також від Молокія 5% жиру 350 грам за 67 гривень 23% знижки і 9% жирності 350 грам за 74 гривні. Вершки яготинські. Яготинське я люблю. Вершки 10% жиру 500 грам за 54 гривні. Це 27% знижка. Ага, ще ось такий буде від Ферма йогурт, до речі. Бачу, тут два види. Є персик і є йогурт полуниця. Так, от такі два йогурта по 29% знижка. Вони йдуть по 750 грам, будуть коштувати 50 гривень. Це ціна тижня, а так вони коштували 71 гривню. Йогурт це карпатський тут стоїть, це просто сьогодні знижено ціну, тому я такі акції вам не показую, тільки цінотижики. Починаю з найкращої ціни, зразу вам дістала показати, сьогодні ж темнувато в Сільпо, ну нічого страшного. Оце масло селянське 72,5 жиру. Масло селянське на цьому тижні буде коштувати 69,99, 35% знижка. Саме за оцей 72,5 в блакитній упаковочці. Також масло подільське вже 82 жиру, на нього буде 18% знижка, також 180 грам буде коштувати 89,99 замість 111. Мені в коментарях в минулому відео писали, що це масло дуже смачне подільське. Ще буде акція діяти на два види масла повна чаша, але залишився поки один. Повна чаша йде по 200 грам.
Меншої жирності буде коштувати 75 гривень, більшої жирності 80 гривень, по 14% знижка. Ще хочу показати вам одну позицію. Маргарин «Чумак» також буде в акції на цьому тижні. Отакий маргарин 250 грам, вершковий, особливий смак, з лану до столу, буде коштувати 29 гривень, замість 38,19, це 24% знижка. Ну і добре, на маргарин також потрібні знижки. Якось я і не зустрічала раніше знижку на маргарин. І ось оце масло селянське, так що гарні акції, що є на масло, це дуже добре. Знижка діє також на молоко від Премія, 2,5 жиру, 900 грам. Його виготовляють в Черкасах. Знижка, мені здається, гарна. Воно коштувало 51 гривню за 900 грам, коштує 33 гривні. Так, нагадую, акція діє по 26 і також селянське молоко. Ось таке молоко, також 900 грам, також 2,5 жиру. Знижка тут трішки менша, воно коштувало 48,99, буде коштувати 40,99. Його, до речі, виготовляють в Вінниці. Ось такі млинці від Хуторок, їх навіть порозбирали. На всі акції по 38%. Ось такі млинці від Хуторок Рудь. А, це Рудь виготовляє. Думаю, що смачні. Я, до речі, не куштувала. Ось оці за 370 грам будуть коштувати 41,99, знижка 38%. Там темно, цінник не показую, просто вам розказую. Далі млинці французькі з вишнями 45,99 за 370 грам. Класна ціна, 32% знижки на оці з вишнями. Тут ще млинці з французькою куркою, а чим ні, оце ось сюди, ось отакі ще млинці з сиром, 370 грам, 38% знижка, 42 гривні замість 68,49. Дійсно файні знижки на оці млинці від Рудь. Думаю, що смачні. Ще ось тут дві позиції хотіла показати в заморозки. Акція буде діяти на вареники з картоплею від Премія. Заморожені. Ціна за 900 грам на цьому тижні буде 65 гривень, це 22% знижки. І також аж 38% знижки буде на вареники Геркулес з картоплею. Ціна за 800 грам. Ось вони лежать за 800 грам саме 61 гривня замість 100 гривень. 38% знижка на Геркулес. Оце класна ціна, я вважаю. Геркулес – смачна продукція. Вам сказати, що оці акції на рибку пряного посолу будуть діяти аж до 5.03. Також вони почались сьогодні, але дія акції довша. Філе оселедця в оцтово-олійній заливці буде коштувати 24,40. Скумбрія зі шматочками в маринаді 35,90, 12% знижка. Оселедець зі шматочками в маринаді 18,40, 11% знижка. І отака гарненька салака пряного посолу 18,90, 11% знижка.
Це вже акція тижня по 26. Отака скумбрія слабосолона, 29% знижка, 21,90 за 100 грам, замість 30,90. Акція буде діяти на оселедець свіжоморожений. Ось він як виглядає. Так багато його поклали і гарно зразу виглядає. 15% знижка, він буде коштувати 13,90 за 100 грам, замість 16,40. Куряче стегно на цьому тижні буде коштувати з 20% знижки, ось воно лежить, 8,99 замість 11,30, 20% знижка. І також знижка на куряче філе, хоч і невелика, але ж все-таки знижка 9%, 15,90 за 100 грам, замість 17,55. Акція буде діяти на язик свинячий, 14% знижка, ось так він виглядає. Замість 17,40 буде 14,90 коштувати. У них є хвости свинячі по 7,90, вуха свинячі за 100 грам 11,70. Я знаю, що не у всіх сільпо є такий асортимент, так хочу просто показати. Печінка куряча по 9,69, печінка свиняча охолоджена за 100 грам 4,79, шлунок качини 8 гривень, серце куряче 12,48, шлунки курячі 7,24. І далі перейду до акцій. Ось оці голубці зі свининою, вони дуже смачні. І гляньте, у них що з'явилось. Ще з'явились перці фаршировані. Не бачу ціни, поки не поставили, новинка. Так, голубці, кажуть, що дуже смачні, 17,90 за 100 грам. Також акція буде діяти на свинячий окіст 16,40, мінус 10% знижки. Вони так все нарізали, знаєте, все таке красиве сьогодні. <laughs> Прямо тільки все розложили. І свиняче сало фермерське, оце дуже смачне, 22,90. Зазвичай роблять знижку, коли у них фестивалі фермерського м'яса проходять. Оголошення з 7 по 8 березня. Сільпо буде проходити оцей фестиваль фермерського м'яса, ярмарок він у них називається, соління, овочі, пиво і вино. У мене вже є багато відеооглядів, дуже багато м'яса, сало, дегустації, завжди цікаво. В п'ятницю з 15 по 19, в суботу з 10 по 14. На такі томати 19% знижка. Оця упаковочка буде коштувати 250 грам 80 гривень замість 99. Це цінотижики до 26-го. Груша Лукас 7,49, 19% знижка. Бо така груша гарна, хочу вам сказати. 19% знижка. І 27% знижки на апельсин Іспанія 7,99 замість 10,90. Це 27% знижки. Показати ціни на цій поличці. От зазвичай напроти каси тут також як з найгарнішою знижкою ставлять товар. Почну з кави. Кава Якобс, Класік, мелена кава, смажена. За 400 грам ціна 299 гривень, це 31% знижки. І ще ось така Якобс Монарх, також 400 грам, з червоною упаковочкою, свіжозмелена кава 239 гривень, 45% знижка.
Нічого собі, замість 439. Так, да, дивіться, 45% знижка до 26-го. Ось така кава, це вже зерна. Оці крема, Абсолют. От така кава буде коштувати за 500 грам 539, 34% знижки. Шоколад, такі великі шматочки шоколаду. Молочний світоч з ягодами, 29% знижка за 235 грам, 134 гривні. Стіки від Якобс 3 в одному 7,99. Ось таке це вино Medium Sweet, Німеччина виготовляє Blue Light за 7, ну, 0,750 пляшечка, 149 гривень замість 249. Написано до 12 одиниць. Вино також з Чилі 219 гривень, 21% знижки. Ну, я думаю, що якщо з Чилі, то сухе біле, мабуть. Не дуже видно на цих цінниках. Також іще одне чилійське вино червоне буде коштувати 219 гривень, 21% знижки. І ще одне вино, не бачу, де воно зроблено. Це вино 169 гривень замість 239, 26% знижки. Тут Міленіум по 51,99. Я так розумію, що три види, мабуть, з горішками, з різними і ще з ізюмом. Мигдаль. Так, да, мигдаль журавлина, ага, зрозуміла. Також тут мигдаль родзинки і мигдаль курага по 51,99, 35% знижка. Мілка полуниця крем, кокос та малина крем по 59,99, 33% знижки на малину і 33% на полуницю. А на ось цю кокос 20% знижка. Всі будуть по 60 гривень. На каву президенті, щось таке президенті, така кава преміум, Пауліт, мабуть, назва. 189 гривень за 250 грам, 39% знижки. І також від цього бренду кава, інша трішки, в такій упаковочці 250 грам, класична, 189 гривень, 36% знижка, 46% знижка на каву Амбасадор 225 грам. Це тут середня насиченість у неї, середня кислинка, Амбасадор 46% знижки, 139 гривень замість 259. І ще ось така кава Амбасадор 40% знижка. Тут насиченість аж 5, а кислинка 1, 225 грам. 144 замість 214. Такі цукерочки, золота лілія. Так, бачу, що зроблено в Україні за 200 грам. Така золота лілія з начинкою 45 гривень, 28% знижка. Ціна за 200 грам. Тут зефір від Богуславни, о, 230 грам.
Зі шматочками груші 230 грам буде коштувати 69,99 замість 109, 35% знижки. Челтон чай буде зі знижкою 32% по 114 гривень, два види. Далі Грейс знову 45 гривень за 27, це цейлон, звичайний в пакетах. І Піквік по 57 гривень, два види з лимончиком і з ягодами по 31% знижки. Ще ось оці дуже смачні Kids Lucky Day. Ось такі шоколадочки будуть коштувати за 100 грам 40 гривень, 22% знижки. І ще кава. Це вже кава сублімована, Gold натуральна за 150 грам від Якобс, 199, 26% знижка. І Нескафе 310 грам, 32% знижки. Тут у нас з арабікою, золотого обсмаження. Так, ну от на 155 чашок написано, сублімована. Також 310 грам від Nescafe Gold буде коштувати 400 гривень замість 589, 32% знижки. Хочу зробити оголошення на суперсуботу. Такі акції, вони з великою знижкою, діють у них зазвичай тільки один день. 40% знижки буде діяти на цю пасту від Мілка, до речі, горіхова з фундуком, з додаванням какао, буде коштувати один день 129 гривень, так її ціна 214 гривень. До 3 одиниць написано в одному чеку. Треба пробивати декілька чеків. Це вже перевірено, якщо 4 буде одиниці, такої ціни не буде. Знову акція на віскі Джеймсон 0,7, 549 замість 219, 40% знижка. Нагадую, це тільки один день. І 35% знижки буде на молоко від Ферма ультрапастеризоване до 5 одиниць 36,99 замість 56,40. 2,5 жирності, 900 грам. 36% знижка на форель, патрана охолоджена 299 замість 469, тільки 22, 36% знижка. На цьому я з вами буду прощатися. В якому саме сільпо я робила цей огляд, як завжди, залишу в першому закріпленому коментарі. Дякую, що дивитесь. Всім хочу побажати мирного неба. Це саме головне. До зустрічі на моєму каналі і пока!